Пан Микола прямує із Дніпра до Німеччини. Нині у черзі до пункту пропуску Ягодин.
Вроді би все і нормально, ну от і зробили є чергу, але бувають такі проблеми. От нема черги, потім неділя. Потім от стаєш в чергу, записалися там на таке-то время, от вроді би готуєшся там, ну, вдома побути там день, другий, воно тебе відкидає або ще далі, або ближче, і тоді так от спішиш сюди. Тут теж зробили зараз, раніше було, що можна там перекинути чергу, там продлити на 4 години, зараз це все убрали.
Я только приехал.
Я тільки приїхав, а загалом 6 днів очікування у черзі з моменту запису. Я не поспішаю. Я знаю, що у мене на п'яте число заїзд на кордон, я приїжджаю за день, за два.
Ну, бывает за 2 дня.
Чи завжди співпадають ті дати?
В принципе, совпадает.
В принципі, співпадають. Буває, що черга трохи рухається, може бути 3, 4, 5 годин вперед або назад.
Вперед или назад.
Олександр їде із Києва до Гданська.
Став в чергу ще днів 6 назад. Ну, якби так просувається, то трохи затримується. Може скакнуть раніше на полдня, на день, може, ну, також і в другу сторону.
Раніше на Ягодині вантажівки могли застрягнути на тиждень, а то й більше. Черга машин тягнулась на 30-40 кілометрів. Тепер ситуація краща, кажуть водії. Черга електронна, записались, чекають, але вдома з рідними.
В електронному стало краще.
Вантажівки вишикувались вздовж дороги. Днями до пункту пропуску відкрили відремонтований під'їзд.
Одні перевізники такі, що хазяїва розрішають платити за термінал, другі кажуть, що не заїжджай, якщо ти не їдеш, не оформляєшся там. І от гроші не вертають. Тобто вже за свої їдеш. Ну, а так вроді нормально, там, ну, ще не були, будемо дивитися, якщо буде нормальний туалет, душ був, щоб був. Туалет то був, але душу не було таке.
Яким буде новий термінал, котрий планують збудувати на пункті пропуску Ягодин? Далекобійники сподіваються, що умови відповідатимуть вартості.
Всім всього доброго, хорошої дороги всім.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.